Коли мені було 11 років, ми з другом вирішили відвідати стару занедбану водокачку. Знаходилась вона на самій окраїні нашого містечка, метрів через 20 за нею починався ліс. Сама будівля була цегляна, з напівкруглою стіною з одного боку. Зайшовши всередину, ми побачили кімнату, з якої можна було потрапити у дві інші. Оглянувши першу і другу кімнату, ми пішли в останню. Вона була круглою. В стіні там були вузькі вікна, через що там було досить темно. Ми вийшли на невеликий майданчик, від якого вниз у воду йшли бетонні сходи з обривками гнилих залізних перил. Так як сходи на вигляд були не дуже гарними, а мені хотілося підійти до води, то я знайшов невеликий, але важкий брусок з дерева. Бруском я перевіряв міцність кожної сходинки, ставлячи його на сходинку перед тим, як зробити крок на неї. Так я дійшов до передостанньої сходинки, яка була над водою. Коли я поставив брусок на останню сходинку і почав силою натискати на нього, з води різко вискочило і обвелось навколо бруска щось, схоже на щупальце темного кольору, з відростками по всій довжині. Воно з такою силою стиснуло брус, що він тріснув, а потім сильним ривком потягло його під воду. Все це сталося за секунду, якщо не менше. На поверхні води почали з'являтися бульбашки повітря. Я стояв і дивився на воду, не в силах змусити своє тіло рухатися. Тут я відчув, як мене тягне мій друг. Це вивело мене з жаху. Потім, вибігши на вулицю, я побачив, як зблідлий друг дивиться на мою руку. З неї дрібними краплями текла кров. Стесана шкіра на долонці тільки зараз почала боліти. Потім, почувши у приміщенні сплеск води, ми мовчки побігли додому. Пройшло вже багато років, але навіть зараз я інколи думаю про те, що було б зі мною, якби замість бруса була моя нога, або ж я, втративши рівновагу, впав у воду і там зіткнувся б з тою істотою, що оселилася на дні цих брудних вод.